Привіт, малята! Пропоную пограти з вами в гру, яка називається «Що зайве?». Подивіться на першу картинку. Що на ній зображено? Що на ній зайве? Правильно, зображений одяг, а зайва шапка. Молодці! На наступній картинці подивіться уважно. Зображені головні убори, а зайвими будуть? Так, зайвими будуть черевики, правильно. Наступна картинка. Що тут зайве? Вірно, зайвий шарф. На наступній картинці. Що зайве? Правильно, зайва сукня. Тому що всі зображення верхнього одягу. Наступна картинка. Зображений верхній одяг і капелюх. Тобто зайвим буде що? Правильно, зайвий капелюх. Наступна картинка. Зображений одяг та взуття. Зайве взуття. Погляньте на наступну картинку. Зображений одяг та рюкзак. Що зайве? Правильно, зайвий рюкзак. Молодці, дітки! Добре пограли в гру.